Усім привіт! На зв'язку канал Зробив Заробив. Ми продовжуємо інформувати та показувати, як саме можна отримати винагороди від різних івентів. Тож сьогодні також можна буде зробити та отримати винагороди. Нещодавно ми пускали ще відео, які й досі актуальні. Краще виконати усі завдання, адже ніколи не знаєш, що можеш отримати. І чим більше ми з вами зробимо, тим більше винагород можемо отримати. Тож поїхали! Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Під'їхало класне промо від біржі MEXC в честь Хеллоуін. Отримуємо бокс, який містить від десяти до однієї тисячі доларів в токенах Doge та плюс десять доларів за кей вай сі для нових користувачів. Як це зробити? Переходимо за посиланням під відео та реєструємось. Після реєстрації нам потрібно пройти верифікацію. На жаль, це не мій улюблений WhiteBIT, де можна зробити це за два кліки. Але це потрібно зробити. І за це біржа обіцяє нам десять доларів. Після цього нам потрібно завести кошти. Бажано не менше ста десяти доларів. Біржа MEXC входить в топ тринадцять найкращих бірж світу, тому можете не переживати на рахунок безпеки своїх коштів. І далі нам потрібно досягти торгового обсягу від трьохсот доларів на споті у торговій парі еф ем ті ю ес ді ти, але бажано зробити більше, адже багато хто буде виконувати мінімальні умови, тому я впевнений, що біржа це теж прораховує і винагороди за більший оборот можуть бути значно приємніші. Ми просто виставляємо лімітний ордер, намагаючись взяти якомога нижчу ціну, а потім ставимо ціну вище та чекаємо, коли продамо. За ці маніпуляції нам обіцяють п'ять доларів, а також криптобокс з винагородою від десяти до однієї тисячі доларів. Тому і кажу, що краще зробити торговий об'єм більше. Після того, як ми зробили торговий об'єм, нам потрібно перейти у Google форму та вписати свій ю ай ді. Ваш ю ай ді знайти нескладно. Ось і все, це завдання виповнено. Але нам потрібно протримати сто десять доларів до другого листопаду, просто на спотовому аккаунті. Ось і все. Бажаю забрати якомога більше винагород. Дедлайн в нас до тринадцяти нуль нуль першого листопада. І ще одне просте завдання. Binance запустили нову рулетку для українців. Що робимо? Якщо ви ще не зареєстровані, переходимо по посиланню та реєструємось. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Коли ми це зробили, ми переходимо по посиланню, поповнюємо мінімум сорок п'ять гривень з Монобанку. Після цього у нас повинен загорітись жовтий квадратик. Клікаємо на нього та отримуємо від дякую до десяти тисяч доларів. Поки що найбільша винагорода це п'ятдесят доларів. Думаю, це приємно за дві хвилини часу отримати майже дві тисячі гривень. Поки завдання активне, його можна виконувати кожного дня. А ми йдемо далі. З airdropу на двадцять п'ять тисяч аптосів від Soul.
Це великий призовий фонд ще й Aptos, тому сподіваємося, що дійсно виплатять. Що нам потрібно зробити? Мати аккаунт на біржі MEXC. Якщо у вас немає аккаунта, то посилання є під відео. Після реєстрації та верифікації аккаунту переходимо у Google форму, вказуємо свої дані та виконуємо усі завдання. Завдання досить прості, тому витратимо на них хвилини дві. Далі беремо ю ай ді та адресу гаманця A P T з біржі MEXC, вписуємо її та відправляємо цю форму. Дедлайн в нас до другого листопаду, а винагороди будуть надіслані п'ятого листопада на гаманці MEXC. Що ж, а я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, а ми і далі будемо ділитися тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!